Поговоримо про символізм в межах цієї дати, а саме двох революцій: Помаранчевої революції та Революції Гідності, з саме інтервалом в дев'ять років. Ми долучаємо на цю тему поговорити наступного гостя. Це Олексій Гарань, професор політології Національного університету Києво-Могилянська академія, науковий радник фонду «Демократичні ініціативи». Доброго ранку, дякую, що сьогодні з нами, пане Олексію.
Вітання, пане Олексію.
Доброго ранку, я всіх вітаю з цим днем. Ми розуміємо, що ситуація в країні зараз непроста, але те, що відбулося тоді на обох майданах, це якраз те, що має нам давати е, підстави на надію.
От якраз ви вже торкнулись, пане Олексію, того, що ситуація непроста, але в контексті нинішньої ситуації і сьогоднішніх реалій, що означають ці дати і ці дві революції для наш, для нашої історії, для нинішньої сучасності? Як можна загалом оцінити значення тих подій, які відбулися тоді?
Ну, я думаю, перше, що нам ніколи не треба опускати руки, і українці здатні творити абсолютно неймовірні речі, коли ніхто не думає, що українці можуть це зробити. Давайте згадаємо Майдан перший, тобто це фальсифікація виборів за підтримки президента Путіна, який тоді двічі навіть такого ніко встиг поздоровити Януковича з перемогою. І українці зірвали цей сценарій, да, в абсолютно ненасильницький спосіб. Друге, це Європейський Майдан, коли влада відмовилася від європейської а, інтеграції. Знову ж таки, колосальний пуск, тиск Путіна, щоб приєднати нас до так званого митного таможеного союзу. Тоді в Україні жартували, що це таєжний союз або мутний союз. І все це теж зірвав Євромайдан. Тобто Україна дійсно вибрала свободу. В обох випадках Україна повернула демократичну збалансовану модель керівництва держави. Тобто там, де уряд формується парламентом, а влада президента є обмежена. Тому о, я б сказав, і досягнення Майданів обох були свобода і демократія. Що не вдалося обом Майданам? Обом Майданам не вдалося подолати, вірніше, тим, тим урядам, тим президентам, які прийшли, не вдалося подолати корупцію і не вдалося створити верховенство права в Україні. Були зроблені важливі кроки. Зараз, до речі, ми бачимо активність НАБУ і САП – це прямий результат Євромайдану, тому що саме після Євромайдану були, була підписана угода про асоціацію з Європейським Союзом, і були зазначено, було зазначено, що Україна створює такі антикорупційні органи, і вони були створені. Так? І ми бачимо, що саме ці органи зараз намагаються, ну, при всіх проблемах, при всій критиці до діяльності і НАБУ, і САП, але саме вони зараз намагаються перешкодити корупції в вищих ешелонах, в вищих ешелонах влади. Тому те, що ми маємо зараз, з одного боку, це ті невирішені проблеми, які залишилися після обох майданів, а з іншого боку, це і можливість для українського суспільства сподіватися на краще, тому що ми за це боремося і ми не мовчимо навіть в умовах воєнного стану. Я думаю, що це дуже важливий, дуже важливий момент. Хоча при цьому я наголошу, що всі українці розуміють, що зараз не час для дестабілізації. І коли, знаєте, зараз можна почути дуже таку небезпечну тезу від представників влади. Ой, які ви погані, бо ви послабили українську владу якраз в той момент, коли ситуація важка на фронті, коли на нас тиснуть. Ні, вибачте, влітку був дуже тривожний дзвіночок для влади, коли вона намагалася обмежити повноваження, повноваження НАБУ і САП, і це їй не вдалося зробити. Але це був сигнал для влади: не дійте таким чином. На жаль, це продовжувалося. В результаті ми отримали вибух в дуже небезпечний дійсно для України е, момент. Але ще раз кажу, що те, що відбувається зараз, це все одно це свідчить про те, що українці не мовчать, що ми прагнемо зробити суспільство е, вільним від корупції і що ми не дамо нікому грабувати, грабувати в тилу в той час, як іде війна на фронті. І при цьому українці свідомі в тому, що ми маємо бути об'єднані. Тобто, якщо президент Зеленський буде зараз робити правильні кроки, то його всі підтримують. Про це говорять і представники опозиції, і представники антикорупційних експертів тощо.
Пане Олексію, а з приводу реалій, ми маємо ще буквально півтори хвилини. Просто куди зараз далі рухаємося? Ми як нація, як Україна, так ми маємо такі виклики. Це явище такої політичної кризи, яка була сформована за останній проміжок часу. Знову ж таки, низка американських медіа транслюють ось цей мирний план Трампа. Як зараз бути Україні і що може бути далі?
Ну, почекайте, мирний Трамп Трампа, ну це все-таки так званий план Трампа, да, тому що це, знаєте, такий термін дуже аморфний, да, що це план Трампа. Насправді те, що вони там обговорювали з Росією, а, Україна до цього не була причетна, Європа теж не була причетна. І тому а, це все-таки дещо інше, ніж Євромайдан, так? Але я ще раз скажу, що тоді і в четвертому році, і в дві тисячі чотирнадцятому році от, виглядало так, що все, ми лягаємо під Росію, що в країні створений авторитарний режим. А цього не відбулося. Не відбулося тому, що була позиція українців і е, українського народу. Тому е, в цій ситуації, яка є, Ой, зараз, на жаль, дуже багато залежить саме під, від нашої влади, і я б їм сказав так: не дійте так, як це зробив Янукович у дві тисячі тринадцятому році. Не дійте так, тому що може бути вибух. Пам'ятайте, що ви маєте думати не про себе, політиків, і не про те, хто буде переобраний на виборах, коли невідомо коли відбудеться, а ви маєте думати насамперед про Україну. У президента Зеленського є зараз можливість показати це. Показати це. Ми будемо сподіватися, що він це зробить, бо до цього прагнуть українці.
Пане Олексій, ми дуже дякуємо вам сьогодні за коментарі, надані для нашого етеру в межах такої теми.
Дякуємо.